Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги! Ми сьогодні презентуємо у Верховній Раді проект створення школи для виховання молодих професіоналів-фахівців в сфері політики і дипломатії, тому що наступним кроком нашої Революції Гідності є також революція кадрів. І всі сьогодні відчувають, коли Україна так потребує реформ, як нам бракує кваліфікованих управлінських кадрів. І сьогодні мені приємно представити у Верховній Раді новий проект, який започаткувала Хатія Деканоїдзе, одна з когорти грузинських реформаторів, людина, яка була ректором е, поліцейської академії Грузії, людина, яка була міністром освіти і науки Грузії. І сьогодні ви знаєте, що ціла когорта реформаторів з Грузії працює в Україні і навіть готові взяти українське громадянство і покласти свої сили для того, щоб допомогти нам підготувати відповідні кадри. До цієї школи будуть запрошені провідні управлінці Європи і Грузії. І я зараз хочу передати слово Хатії Деканоїдзе. Будь ласка.
Спасибо большое, спасибо. Я хочу поблагодарить за возможность выступления в Раде, это для меня большая честь. И за возможность вам, что у меня есть возможность презентовать нашу школу, политическую и общественную школу, которая называется КЭПС. Вы знаете, я очень сильно люблю Украину. Сильно. У Грузии и Украины, у Украины общий враг, общее прошлое, и я уверена, что общее светлое будущее. Вы знаете, двадцать процентов территории Грузии оккупировано. И мне очень близко и больно то, что происходит в Украине сейчас, потому что Грузия через это прошла. Мы с моими грузинскими друзьями сейчас стремимся передать все наш опыт реформирования страны Грузии и противостояния агрессору, российской пропаганде новому поколению украинцев. Несколько месяцев тому назад мы создали школу, общественно-политическую школу, где будут преподавать не только грузинские реформаторы, но и европейские э, политики и реформаторы, общественные деятели. Ваша помощь и интерес для нас очень важны. Пожалуйста, станьте частью нашей команды. Пожалуйста, ваша поддержка будет очень важна для содействия вот опыта между общественными организациями, международным сообществом и молодежи. Спасибо вам большое, спасибо за организацию этой встречи. Слава Украине!
Шановні колеги, сьогодні у Раді ми презентуємо і тих експертів, які будуть працювати у школі, ті програми, до яких можуть долучитися і народні депутати, і помічники народних депутатів, громадські діячі, всі люди, які хочуть бути достатньо підготовленими для здійснення справжніх реформ і прийняття необхідних управлінських рішень. Запрошуємо до співпраці в роботі КАПС. Дякуємо.
Дуже дякуємо.
Спасибо.
Якщо запитань немає, то ми брифінг завершуємо. Дуже вам дякую. Дуже дякую.